Т Р О я, грубо говоря, десь був рік, а в гвардії наступу тут в Буревії я вже ну, майже два роки. Різниця, да велика різниця. По-перше, тренування, по-друге, вже є бойові завдання з виїздом на нуль на схід. Перший мій бойовий виїзд – це був виїзд в район Білогоровки, в Луганську область, і там це вже був перший бойовий досвід мій. Я був тоді солдатом, був старшим кулеметником. Наші обов'язки були там уже на сході, ми тримали нашу позицію, ми були на промзоні. І так вийшло, що наша позиція якраз із трьох сторін кацапи гемселили з усього, що є. І якщо там позаді нас були позиції, що там, грубо говоря, їх там з одної з двох сторін, то ми приймали майже весь удар на себе.
Зухвала операція під носом у ворога.
За вісімдесят метрів в сірій зоні підняти синьо-жовтий стяг було смертельно небезпечно. Та хлопцям це вдалося.
У Серебрянському лісничестві я з побратимами вийшли, поставили перед кацапськими позиціями прапор жовто-блакитний. Сиділи недумано, негаданому, прийшло в голову, що от треба моральна така атака психологічна, виставити наш стяг. От іменно, ну, до них там оставалося десь метрів двісті-сто п'ятдесят, і ми просто видвинулися малою групою разом з інженерами, бо там все було заміновано, виставили стяг і відійшли назад. Ну, тобто це таке, ну, операцій було дуже багато, і штурмів було дуже багато. Ну, я завжди стараюся жартувати, завжди на юморі, на такі ступенечки юмора заходить. І з групою теж я завжди там жартую, що а, типу, все нормально буде, ще штурманем, все, підемо там каву пити, ще там підемо погуляємо. Ну, да, по-різному люди моральний цей стан переборюють. Є такі, що були випадки, що людина просто хоче спати. От його це все так грузить, він не знає, що буде, і він просто каже, я хочу спати. Хтось хоче в туалет, хтось хоче, да, там вийти, покричати, хтось там постріляти, хтось іще щось. По-разному люди реагують і бажано, да, якусь собі знайти таку нотку, як цей моральний стан перебороти, тому що якщо ти не переламаєш, то буде дуже тяжко. І от особливо немає безстрашних воїнів, що там кажуть, от він безстрашний, всі бояться, абсолютно всі. Саме головне в оці от, е, при обороні, при штурмах, оці перші хвилини бою, переламати в собі оцей от страх, тому що якщо ти його не переламаєш, рахуй, що ти там уже, ну, відсотків вісімдесят, що ти або двісті, або триста. Страшно, п'ять хвилин боя, коли ти себе переламав, ти сказав, да, я зможу, типа, і я буду стояти, тоді успіху на те, що ти звідти вийдеш живим і, ну, сказати неушкодженим, це, це вже п'ятдесят на п'ятдесят, ну, відсотків дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ти вийдеш оттуда на своїх ногах.
Так, дрони є свої нюанси, вони страшні, навіть не так оці мавіки зі скидами, як F P V, тому що скид — це або якісь саморобні там гранати чи воги вони скидують. Страшніше F P V, тому що він несе в собі, грубо говоря, заряд з Р П Г, і він навіть може там тридцять-сорок метрів від тебе здетонувати, і буде горе. Може, є такий варіант, що він взорветься, по тобі взагалі осколки не попадуть, а є таке, що просто взривається і людина вся як решето, просто в дирках. І спасти таку людину п'ятдесят на п'ятдесят, тому що коли у людини там п'ять входних поранень, і дуже тяжко.
Підготуватись якось до цього можна?
Та як? Да я не знаю, це просто треба, щоб був такий стержень і металеві яйця, щоб ти вже, ну, летить дрон, хай летить. Бо було таке, що там перебило, наприклад, Starlink, ти зво-, ну, там, чи треба виставити ночну камеру, щоб дивитися якийсь там сектор. Якраз дрони літають, ти там по рації виходиш, треба, типу, поставити, там, чи снайпера, чи ще хтось, хто в цій темі шарить. Вони от літають птічки, зараз вони улетять, і этот. І в ітогі проходить три часа, ти вже сам це все повиставляв, походив, покурив, подивився, що вокруг робиться, а вони тільки приходять і кажуть, ось от тільки пташка вилетіла, типу, ми ось сюди до тебе і прийшли. Ну, це треба просто, ну, ну летить, летить. Ну, якщо не дрон, то ще якась зараза прилетить. Це війна, і тут треба розуміти, що там нема такого, що летить дрон і все, і типу, я від нього заховаюся, мене нічого не накриє. Там таке, що ти можеш сутки двоє сидіти, буде тихо-тихо, а потім в один прекрасний момент там за п'ятнадцять-двадцять секунд все, ти вже триста і до побачення, їдь додому і лікуйся. Саме страшніше от іменно для мене на Сході і на лінії зіткнення — це от іменно танки і авіація. Це такі дві зарази, коли ти не очікуєш, що прилетить по тобі, навіть коли працює арта, там сто двадцять міліметрів міномета або більше, ти сидиш в тому бліндажі і таке чувство, що воно тупо по тобі прилітає, а по факту воно прилітає десь п'ятдесят метрів від тебе. А коли танк працює, так ти навіть не чуєш виходу. Ти просто сидиш і сразу же приход, і ти просто в шокі. Там, ну, цього не передати словами, просто що ти відчуваєш, коли по тобі стріляє танк. Я своє відбігав вже, да. Ну, команди хай вони самі. Я можу просто з ними ходити і все, а там хто кричить, то вже таке.
Все, все молодець. А це що за?
Треба щось, що виведе його на емоції. Що то сказати?
Братан, там рапорт на дембель іменний лежить.
Розумів, що я можу більше, чим просто знаходитися в піхоті. Зробили мене офіцером, і я стараюсь навіть на посаді офіцера не так, що я там командир, а ти йди роби. Я завжди зі своїми людьми і навіть на позиціях мої люди ось сюди стояли, ми вже на Куп'янському напрямку були, і зараз там стоїмо. І, грубо говоря, крайня моя спешка, де стояли люди, і я буквально двісті-двісті п'ятдесят метрів у мене було якби К С П від них. Хоча К С П там по правилу там кілометри півтора. Я завжди був з людьми, е, да, повага з їхньої сторони є. І навіть коли я собирався йти на штурм, спочатку ніхто не хотів, всі відмовлялися, але коли узнали, що я буду е, вести цей штурм і теж я туди піду, то добровольці просто я, я, я з тобою, я з тобою, все. А сама мисля стати офіцером, ну, ти просто сам по собі розумієш, що ти можеш більше, ніж просто в піхоті. От просто хочеться якогось розвиття, от не просто стоять там, що є люди, що я, мені солдатом нормально, типу, все, я буду солдатом, я не хочу ні за що відповідати, мене це влаштовує. Мене це трошки не влаштовувало, тому що я хотів трохи е, добитися в цій справі більше, чим воно на даний час було. Потрібно, щоб самі люди хотіли цього. Самі, як по мені, самі класні офіцери – це іменно бойові офіцери. От так же само, як я був в піхоті, я знаю, що це таке. Я знаю, наприклад, я зараз уже як командир, я знаю, що моїм хлопцям потрібно, я їх вислухаю, тому що я, грубо говоря, був з ними в одній шкурі. А людина, яка вже була от іменно на бойових завданнях і вже понюхавши пороху, у неї трошки мислення вже інше. Вона вже думає по-другому. Вона вже думає ті ж самі штурми операції вже трошки по-іншому, чим просто людина, яка прийшла з академії. І отут, ну, таких, як я, це треба, ну, щоб людина сама, яка там воювала, прийшов, сказав, блін, я хочу більшого. Підійшов до командування, що мені потрібно, щоб я сюди сержантом перейшов в офіцерський состав. Зроби там то-то, то-то, чи поїдь там на навчання, чи ще щось. Все, плюс, пішов. І я буду, ну, я навіть скажу на всі двісті відсотків, що це іменно будуть нормальні офіцери, нормальні люди, тому що вони вже це все переварили в собі, вони бачили, що це таке, вони там побували, і в них трошки буде інша вже думка про це все, що робиться навколо. Не знаю, таких баламутів, як я вже, мабуть, ніде не знайдеш, вони або на сході, або вже Їх з нами немає. Але для, як би так сказати, для тих кадрів, які ще думають, чи йти воювати, чи ні, абсолютно треба. Треба вже було не то, що завтра йти вже якісь там тренування, проходити навчання, це ще треба було робити ще позавчора. Тому що ти сьогодні ховаєшся, да, ти молодець, але завтра тебе заберуть, кинуть через тиждень там десь в учебку, ти пройдеш там базовий курс підготовки і все. І по факту ти так же само, ти, як я казав, з нуля, але в тебе буде мало часу, щоб це все усвоїти, щоб це все зрозуміти. Ті, хто хотіли, хто мотивовані, вони вже давним-давно на сході. І саме от іменно таке, що для мене печально, що люди, які на сто відсотків мають жити в вільній Україні, їх, на жаль, вже ще менше і менше з кожним днем. А ті, які злякалися, втікли, то потім там після перемоги, чи просто даже хай буде заморожений конфлікт, вони один фіг, вони вернуться з того самого кордону і будуть носити вишиваночки, типу вони такі патріоти. А патріоти, які, да, вони мають тут жити і мають і добиваються своєї свободи, то їх з кожним днем все менше і менше. А рекрутам хай, чим раніше вони це все зрозуміють, чим раніше вони почнуть навчання, навч-, на-, почнуть хоч щось робити для того, щоб стати, ну, трошки впевнішими собі, то це буде якнайкраще для них. Тим паче, що зараз не тільки в піхоту набирають, зараз дуже багато підрозділів. Якщо ти не хочеш бути піхотинцем, якщо ти там класний радіоелектронщик, тебе можуть і на дрони взяти, і в зв'язківці, і ти теж можеш там і антенки настраювати, і зв'язок. Ні, паяй сиди дрони, ремонтуй, ні, можеш ними управляти. Якщо ти там супер-пупер воділа, ми тебе можемо так же само і водієм взяти, теж посади є. Посад багато. Головне бажання, головне взяти себе в кулак і сказати, що да, я зможу, я піду захищати. А не просто сидіти десь там вдома на диванчику і бояться навіть вийти в магазин, там, купити буханку хліба, тому що там десь Т Ц К бігає чи якийсь дядька в формі. Є такі люди, от, наприклад, підрозділ один, да, там тридцять чоловік, грубо говоря. двадцять там молоді, активні, вони показують нормальну підготовку, ти приходиш, дивишся, да, думаєш, ну, термінатори, все, типу, підходять. А десять, яким там сорок плюс чи ще більше, які теж захотіли прийти повоювати і захистити свою країну, і їм тяжче, ніж з молодими. Але от як ми сьогодні бачили, що їм тяжко, але вони тянуть, вони стараються, вони викладаються на всі сто відсотків. І тобто по ним, ну, сказати, що хлопці стараються, хлопці хочуть цього. Тому що їм сьогодні буде тяжко, завтра чи післязавтра вони вийдуть на такі ж самі навчання, чи вже буде це реальні бойові дії, і вони вже будуть знати, що їм робити, їм вже буде набагато легше. І тоді вже буде більше шансів, що вони звідти вийдуть живими і винесуть своїх побратимів. Ну як, ну завжди хочеться, щоб у тебе було більше адекватних людей і вмотивованих. Тому що, ну, Прийде людина, скаже, я хочу вас воювати, я його заберу по-любому. Я не скажу, типа, та йди он до сусіда, да, там ось сюди ще є частина, типа, забирайте його. Це тільки за, і чому наш батальйон, ну, скажу, що я вже тут два роки, ну, через місяць, навіть менше, ніж через місяць, там, через два тижні буде вже, як я тут два роки. І я скажу, що тут, не знаю, як в інших бригадах, в інших батальйонах, але от іменно в нашій бригаді я скажу, що тут кожен інструктор, у нас половина інструкторів, вони з бойовим досвідом, вони теж викладаються на всі сто. Ми навчимо навіть собаку принести ту гранату, кинуть комусь там у бліндаж. У нас інструктора нормальні. І відношення до людей у нас теж. Тобто ми, та хай приходять до нас усі, всіх візьмемо, головне, щоб хватало місця в штатки, щоб ми всіх впихнули. Нам люди треба, особливо мотивовані, нам дуже сильно потрібно. Якщо щось не знають, обучимо, покажемо, навіть на практиці поїхати, постріляти, там, це все на ура.